Протягом минулого тижня роботодавці надали до Шосткинського центру зайнятості дев'ятнадцять вакансій. Про це стало відомо у ході апаратної наради при міському голові.
Працевлаштовані на ці та інші вільні робочі місця шістнадцять безробітних громадян, мешканців громади. На сьогодні продовжують працювати на громадських роботах в територіальному центрі та в ка пе «Шостка Зеленбуд» більше сорока безробітних. І на цьому тижні ми працюємо із старостами сіл по визначенню потреби для проведення громадських робіт за рахунок коштів фонду у липні місяці.
Міський голова Микола Нога дав доручення Шосткинському центру зайнятості зайнятися працевлаштуванням воїнів, звільнених в запас.
Ми будемо на цій неділі, на наступній неділі приділяти цьому серйозну увагу, тому що кількість звільнених в запас збільшується, є там серед них фахівці, є люди, які потребують уваги влади. І тому я звертаюся до всіх завідуваючих відділів, управлінь і таке інше. Працевлаштування, якщо й виявиться якась вакансія, буде проводитись в першу чергу воїнів, звільнених в запас. Воїнів, звільнених в запас. Люди воювали, люди захищали Україну, люди, скажімо так, звільнилися, і вони не повинні ходити по городу без роботи.